Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам свої групові посадочки у закриту систему кашпо ладья. Є в мене малюки-підлітки п'ять штук в одній і три рослинки, це бігліпчики. Вони невеличкого розміру, вони, звісно, всі різні по квітуванню. І в мене є ще третя ладья. Там уже давно посадочка, теж п'ять рослинок. Я покажу вже на кінці відео. Значить, давайте подивимося. Одна із рослиночок буде квітувати. Це рослинка Exotic Dancer, бігліпчик. Тут у мене рослинка Black Peacock, такий темний бігліпчик. І це у мене теж бігліп, але Леолін, Преті, Лінк. В общем, такий рябенький бігліпчик. Вони по розміру розеточки всі одинакові, невеличкого розміру, тому я їх взяла таким експериментом, посадила в одну посадочку. Тут з добавленням моху, як гніт. І, бачите, вони так чудово тут розвітлили свої корінчики, їм усе подобається, навіть одна буде квітувати. Як заквітує, звісно, все покажу. Цю посадочку я вже не раз показувала. Хочу просто показати, як наростили корінчики в такій системі. Тут рослинки були висаджені в живий мох, і при пересадці я його не прибирала, лише поставила отак от, і де пусті міста заклала корою. Ну, просто ідеально так їм все подобається. Полив по просушці. Бачите, дітки в гарному настрої, всі тугенькі, всі гарненькі, ростуть чудово. І давайте покажу ще одну. Цю вже не раз я показувала вам посадочку. Це у мене вже давно тут орхідейки висаджені. Всі вони невеличкого розміру. Це ось красунечка Fuller Miss. Гляньте, яку красиву гілочку відростила. Вона просто неймовірна. Любить квітувати. Влітку квітувала, зараз узимку квітує. Це ароматна якась мінічка, у мене така рижулечка. Тут, бачите, новий цвітоносик, і дивлюся, тут випустила ще ось один росте цвітоносик. Тут у мене ще ароматна Міні-анакондочка. Поки що не хоче квітувати. І от тут у мене чорний, чорний метелик. Зараз достану назву. От такий він у мене, да, з двадцять першого року. Старичок. Не раз уже квітував і дивлюся, що випустив. А ні, то корінчик. Не хоче квітувати поки що. Такі у нього чорні квіти метеликами. І нарешті у мене заквітла сама маленька моя орхідеєчка. От. От дивіться, який розмір квітки. І от її квітулечки. Такі малюпічки. Така вона вся кучерява. Вот. Тут вверх догори дригом квітка, а тут ось отака квіточка. Це Согокотріс. Вона в мене теж з двадцять першого року. Тут написано. Да, з двадцять першого року. Це її перше домашнє квітування. Отака маліпюсічка. Як бачите, фаланга мого пальчика і розмір квіточки. Ну, просто зовсім міні-міні-мінічка. Це моя сама маленька, сама-сама маленька орхідейка в моїй колекції. Ну, їй сподобалося тут, і вона квітує. Фулер Міс просто очаровашка. Вот. Таку кісточку відростила, тут іще дорощує. Вона така полюбляє дорощувати. Так красиво складені квіти. Така полупілор, полуметелик. І не закритий, і не відкритий. Така цікава квітка. Ну, оця маліпюсечка, це вообще що-то з чим-то. Така маленька. Така красотулечка, ляпочка така. Щось дівчата їх не показують. Казали, багато попропадало їх на той час у них. Не приходили в маленьких таких розмірах. Ну, багато цвітоносів у них були, було при покупці. І багато попропадали у дівчат. Моя вижила. Трошки підсушила корінчики, а так, в принципі, дуже гарно і нарощує там чудово.
Така в них посадка. Тут взагалі моху немає. Це перша моя експериментальна посадка така. Тут кокочіпси і кора. Як бачите, коренева чудово у всіх ростуть. Так що моя мінічка, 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 сама мінічка, сама маленька розквітла. В общем, такі в мене групові посадочки є. І ще в мене є одне кашпо. І я ще думаю, ще посадити групову посадочку. Мені подобається розвиток орхідейок в таких посадках. Дуже цікаво виходить. Все, дякую всім за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на мій канал. На все добре!